Всім привіт! З вами, як завжди, Veronika Майн. І сьогодні ми добудовуємо нашу хату. В минулій серії ми її не добудували, але добудуємо сьогодні. Так що, то третя серія, і ми поїхали. Так, ми почали робити отаку штуку. Е, таку штуку. То буде наша кімната. Але ми її не добудували, бо закінчилося відео. Так що ми добудовуємо її зараз. Так,
І саме перше ми будуємо отакі от. Е, перше ми будуємо стіну, бо наші вікон нема, тобто піска. І у нас поки що буде звичайна коробка. Ну потім у нас стане шикарний бу- котеджем, можна сказати. Ламаємо непотрібні нам блоки і робимо, робимо нашу нову хату. Кстати, подивіться, як гарно шейдерами то все виглядає. Ось бачите? От там наші речі, то не знаю. Так, я десь намічаю. Одну, десь отака у нас буде висота кімнатка. Я думаю, що буде нормас. Так. У нас же сонечко сідає. А ми все будуємо нашу хату. Блін, дерево закінчилось. Ну нічого. Ми не прості, ми чарівні, так можна сказати. Так, рататан, рататан, рататун. Ні, що за великі стіни. Ну нічого, буде зато цей. Два поверха зможемо зробити в цій кімнаті. Кстати, реально можемо зробити два поверха. Блін. Ой, як зайти сюди в ту хату? Блін, ну впала. Ну нічого. Ми люди не прості, а чарівні. Так, ми будуємо поки що стіни, лише потім, як ми добудемо пісок, е, ми е, зробимо вікна. Я вікна хочу зробити панорамні, я не знаю чому, я дуже люблю панорамні вікна. І я і зроблю ці панорамні вікна. Я тут зроблю таке маленьке віконечко, щоб там можна було.
от сісти. І так, ну у нас там оце от нам не потрібно, решта все. І ми закриваємо поки що хату, давайте закриємо дошками. Во, щоб нам до нас зомбі не прийшли, ми закриваємо поки що хату дошками. Все. У нас готово. І ми ставимо все. Де пічка? Я не знаю, де пічка. Все, ми ставимо сюди там цей, скриньку. Е, ставимо. Спим, спим. Так, все. Я забула тут поставити, ну нічого. Так би тут зомбі прийшли. Я даремно тут цей. Де наш топорик? Я не знаю, де верстак подівся. Таке враження, що безвісті пропав. Пропав. А во тут. Господи, помилуй. Ой, блін.
Так, що нам потрібно? Давайте оце нам не потрібно. Хай буде. Так, ми зараз маємо зробити. Ми зараз маємо зробити. Так, непотрібні ресурси ми складаємо в скриньку, як завжди. Так, ну, оце от нам потрібні ресурси. Це от це. Так, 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 так. Так. Е, ну, це нам не потрібно поки що, не потрібно, не потрібно, не потрібно, не потрібно. Не потрібно, не потрібно, не потрібно. А це ми зараз поставимо. Так. Ми як зробили лопату, ми зараз, ми зараз маємо зробити двері. Ну, це, це, ну, двері робимо от такі. Все. Нормально, двері ми зробили. Так, робимо двері. Все, є. Є двері, все, все нормально. Тепер ніякі зомбі до нас не пройдуть. <gasps> Нормально. Так, давайте нюрка дамо. Буль-буль-буль-буль-буль-буль. Так, будемо щось під водою. Я задихаюся. Нормально. Все нормально. Я все під контролем. Так, що мені ще треба? Чекайте. Так, ну, вроді все є, все нормально. А, я хотіла за піском, а пісок, гей там! Блін, ну то капець, ну не можна було зробити Майнкрафт зря, е, близько з піском. Ну треба мені перепливати той весь берег, щоб добратися до того піска. Ну то що тут таке? Все, мінус дизлайк е, ландшафту. Я вже думала, що я лопату забула. Нічого, слава Богу, що не забула. <laughs> Так би мусила вертатися. Так. Е, добуваємо. Добуваємо, добуваємо, добуваємо. Все нормально. Кстати, то озеро дуже гарне. То озеро, звичайно. То не річка, то озеро. Так. Вот так, все. Ось так, ось так, ось так. Ні, я не думаю, що нам двадцять сім вистачить. Нам треба буквально десь так сорок, п'ятдесят, шістдесят. Е, блін, мене течія уносить. Тут течія є, тут обережно будьте. Що скачаєте оцей от м- шейдер. Отут от десь буде назва того шейдера. М- будьте дуже обережні, бо тут є течії, і вони вас можуть унести. О, желізо. Ай, блін, утопі. А! Іди звідси, іди звідси, і то моя територія. То моя, то не твоя, то не твоя. Що ти тут до мене пристав? То не твоя територія. Іди звідси, іди звідси. То не твоя територія, то не твоя територія. Іди звідси. То не твоя територія. То не твоя. Не твоя. Все.
Домовились, все. Не твоя територія. Все, то моя. Наглі, які пішли. Капець, які наглі пішли. Ну ти бачив, утоп... утоплені на мою територію пішов. Ну то капець, що за наглі люди пішли? Ой, не люди, а утоплені люди. <laughs> Ладно. <clears throat> Нормально все. Так. Йдемо ставити, переплавляти пісок. Йдемо робити нову кірку, бо я там бачила желізо, а нам желізо, як ви знаєте, дуже сильно потрібно. Так що ми робимо нову е, кирочку. Хоп, хоп. І все. І все. Нам все готове. Все. Ми можемо йти. Як я вже вісім хвилин знімаю відео, ну нічого. Так. Да, та, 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 та. Так, зараз ми як дійдемо до того наглого утопленника, нам треба буде швидко добути желізо, його швидко замальохати. Мальохати. Все, отут десь желізо було.
Тут утопленники дуже наглі пішли, так що, що ви бачите десь утопленика такого, як цей, то вони, знаєте, вони дуже наглі. Оці от утопленники, вони дуже наглі. Ну, дуже наглі. Капець, які наглі. О, десь там крячка какає. Ой, <laughs> крячка какає. Е, крячка, ой, блін. Крячка крякає. <laughs> Нічого. Перепутала чуть-чуть, ну то нічого, я думаю, що то нічого. Я думаю, що нічого ніхто не побачив. <laughs> Так.
Все, випливаємо. Нам ще на там той берег треба попливсти. А ні, тут я теж я чуть-чуть забула. А, отут вот я крячка. Я думаю, що так десь, десь близько так кряк, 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 кряк. Воно тут прям. Давайте познайомимося. Давай. Так, я Олександр, е, я... Там, хто я? Чекайте. Е, я... Коротше, я Вероніка, добрий день. Як вас звати? Вас звати Гуса, ти гуса. А вона не качка, то... Ай, то гусятко. Гусятко. А я подумала, що гусь. Гусь, гусь. Воно в мене в пісок вкрало. Воно в мене пісок вкрало. Люди, подивіться, крачка у мене в пісок вкрала. Ще не віддає, от то крячка. І вона ще б'ється, ну ти дивися.
То капець, які наглі крячки вже пішли. То утопленники, то крячки, ще що. О, блін, дощ починається. Блін. Нічого. О, там ще одна крячка какає. Ой. Крякає. Подивіться, які тут стали цей. Такі калюжі справжні, подивіться. Класно? Блін, але хмарна погода. От хмарна погода і цей. А якщо тут наскільки реалістично, що зараз річка буде підніматися. А ви... Коротше. О, видите? А тут вже того його блеску нема, а там є. Видите, як то все прикольно? Так, ну, ми поки що ставимо переплавля... А, кстати, ту пічку можна ставити переплавитися? Ні, не можна. Шкода. А шкода, шкода. Ладно, пошкодую чуть-чуть дерева. Ай!
Зараз мене тут затопить. Треба що швидесенько робити. Так. Отак от у нас тут все виходить.
Зараз. Я швидесенько зроблю. Коротше, я зараз швидесенько то все зароблю і вернуся до вас. Так, ну все, я вроде тут все добудувала. Ще от, от, кстати, дощ перепринився. І дивіться, в мене вже почти все стекло переплавилося, но дерева чуть не хватає. Ну, якщо почти все стекло переплавилося, то е, ходіть робити панорамний вид. А ви ще не знаєте, який я хочу панорамний вид зробити.
Во, і геть тепер ми можемо робити панорамний вид.
Ну, дивіться, як вам кімнатка. Ти от заходиш, от заходиш собі, а тут отаке. Отут отаке. Ну, вроді все. Так, там ще вроді щось. Отут ще в мене щось вікно, е, цей залишається. Тому я ще.
Тут невеличке таке віконечко зроблю. Теж кімната засвітила. Так, нам треба взяти дерево і пішли. Так, нам не потрібно. І робимо панорамний вид з вікна. Так, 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 так.
Во! Ось так вот. М. Да, тут, конечно, тут, конечно, не файно виглядає так-то.
Має бути все файн. Отут має бути. Та блін, що тут таке? Отут має бути отаке. Отаке.
Во! Во! Отак вже преобразилось. Так. І ми маємо е, цей. Чи забрати ці блоки, які нам не потрібні. Ну от, все, хату ми добудували. Ця серія щось така не дуже приключительна. Ну, ми в цій серії добудували хату. А в наступній ми її будемо украшати і робити ще щось. Так що всім пока-пока. А з вами була я, Veronika Майн. Ставте лайки і підписочка. Так що все. Всім пока-пока!